Так, це часник Ірен, на якому ми е, зранку обломували повітряну цибулину, збирали на зберігання. І хочу вам показати, що якби ми тут зламали завчасно стрілку, то я не знаю навіть, що б тут виросло. Подивіться, це часник, який виростив повноцінну повітряну цибулину. І тут під вісім сантиметрів є головки, ну, тут четвірок практично немає на цьому часнику. Я просто черговий раз переконуюсь, що це безподобний сорт. Ну, варто сказати, що ми тут садили першу репродукцію на повітряну цибулинку. Відповідно, подивіться, який тут ще іде часник. Просто для того, щоб ви собі порівняли навіть своїм часником, з якого ви собираєте повітряну цибулинку. Е, зразу скажу, на тій любаші, що росла поряд, е, такого часника і близько не було. Там максимум була п'ятірочка, але в цілому була четвірочка, навіть трійка. Тут, в принципі, часник безподобний, стебло грубе, він ще буде дозрівати. Ну, сорт, я кажу, хто його посадить, цей не пожаліє.